Аглютинація еритроцитів – це феномен, який спостерігається інвітро, і ми це стали бачити, коли з'явилися гематологічні аналізатори, бачити в цифрах незвичних індексах червоної крові, а саме це завишений MCHC, я далі покажу на прикладах, занижені еритроцити, тобто якщо ми бачимо нормальний гемоглобін, і для цієї людини занадто низькі еритроцити, це треба перевірити, подивитись на MCHC. MCHC – це перше, що має наштовхнути на ці думки, що цю пробірку треба поставити в термостат, прогріти її півгодини на 37 градусів, і потім, поки вона ще тепла, швидко провести виміряння на гематологічному аналізаторі. Найчастіше це я спостерігала в людей, які вже мали захворювання, як правило, інфекційне, і вони лікувалися занадто агресивними для них терапією. Це те, що я бачила. І потім, коли препарати відмінялись, в кращому випадку, або організм сам справлявся з цією проблемою, коли припинявся вже, закінчувався прийом, організм відновлювався і цього аутоімунного процесу не відбувалось вже. Перше, що буде спадати в очі, це буде високий MCHC. Якщо аналізатор гарно відкалібрований, це апріорі має бути, червона кров має видаватись з откаліброваним ось цим гарним MCHC. Він має бути 36 плюс-мінус 2, або там 340, у кого де зап'ята стоїть, і плюс-мінус 2 або 20. Якщо він вищий, вам треба щось зробити з еритроцитами, з MCV, по факторам, якщо у вас є свіжа, гарна контрольна кров по контрольній крові, але він має бути в порядку. Лабораторія не має видавати усім 320 MCHC там, або 39 або 390.
Це треба розуміти, що навіть з анеміями у людей цей показник буде майже завжди. Виключенням має бути тільки залізодефіцитний стан, але це ви будете бачити по заниженим MCV. Єдине захворювання, яке відбувається з підвищеним MCHC, це наслідственне захворювання сфероцитоз, а саме мікросфероцитоз, бо просто сфероцитозу не буває. І інша причина – це наявність кріоглобулінів або оцих антитіл до антигенів еритроцитів, тобто холодова аглютинація еритроцитів. Аналізатори більш сучасні будуть видавати флаги, будуть видавати ще й підказку, не тільки у вас буде MCHC. Ось тут з запятими, як кому як подобається, хто як виставив, у кого стоїть 36,5, у кого 365, будь ласка, це ваша справа. До речі, раджу підписатись, ось це мексиканська сторінка в інстаграмі. Дуже цікаві в них випадки. Ну, взагалі, в цих тропічних странах там все, що хоч можна побачити. Тобто, якщо ви знаєтесь на лабораторній справі, вам буде цікаво на цій сторінці. Ось в них є така фотографія, як це буде виглядати в пробірці. Ну, це якщо вже взагалі дуже виражений процес, воно отак виглядає. А може, візуально може і не оприділятися. Ось вони пишуть кріоаглютинінас. От тут по-мексиканськи, я так розумію, воно пишеться. Або ось таку вони ще фотографію виклали. Ну, от ось вони тут, мабуть, людина не дуже, чи трохи не розуміється, бо тут VCM, я так розумію, що це малось на увазі, дивлячись на те, що це в фемтолітрах видається, то це MCV. Ось 101. Тобто вони тут не показали, скільки саме головний показник MCHC. Ось я хочу показати на прикладі, як це буде, що перше ви бачите. Ось на цій табличці, ось перша колоночка, це до прогрівання в термостаті цифри, і друга колоночка вимір після прогрівання. Що ми бачимо?
MCHC 516, от нижня галочка. І після виміру він стає нормальний. Ось так я зроблю. Що ми бачимо з еритроцитами до прогрівання? 2,8. І після прогрівання вони абсолютно стають нормальні, вони розклеїлись. І MCV ми бачимо завищений. Тобто, але великі аглютинати аналізатор взагалі не побачить, він їх не буде вимірювати, бо в нього є параметри, які стоять розмірі, які він враховує, вносить в гістограми, і потім це все обраховується, або лічильники, коли проходить через апертуру клітини, коли рахуються, він запрограмований на определенний розмір. Ось. І ми бачимо, MCV після прогрівання став 88. Тобто ми не можемо видавати людині ось цю першу колонку, бо лікарі не всі знають про це. І тут можуть заподозрити щось недобре, людину напугати, він буде ще й скаржитися. І як це ми бачимо на гістограми? Завжди дивитися треба на гістограми. <clears throat> По-перше, буде підказка, ось аглютинація еритроцитів. Аналізатор видає, і дивимось на гістограми еритроцитів. Ось ми бачимо біля об'єму 200, ми бачимо якась кількість еритроцитів, яка потім зникне після прогрівання. Ось її немає. Бачите? Ось вверху до прогрівання і <clears throat> внизу після. Так. Ще приклад. MCHC більше 400. Це як запрограмований даний аналізатор. Я так розумію, що це Sysmex якийсь. Ось де. О, бо конференція, презентація Sysmex. MCHC запрограмований, він буде видавати ці флаги, якщо більше 400. MCH ось тут і еритроцити при цьому. Тобто ось ця комбінація. І що віддає аналізатор? Зірочки це означає біля цифри, це означає, що результат недостовірний. І ось MCHC 423, занижені еритроцити. Ще дуже важливо пам'ятати, що в цих людей майже неможливо визначити групу крові. Вона в них буде завжди четверта позитивна. Ну, вона не буде, вона буде показувати, бо аглютинація буде так, як вона і бачить аналізатор, так Можна візуально бачити аглютинацію і на склі. Тобто усі четверті позитивні групи крові треба перевіряти з краплиною фізраствору. Це обов'язково. Тобто, якщо з фізраствором теж буде аглютинація, а цього в принципі бути не може, то треба розбиратися з цією людиною. Бажано пропустити цю пробірку через аналізатор, подивитися, чи це не холодова аглютинація еритроцитів. Ну, здесь на цій табличці показано це те, що говорила. Ось інтерференція, об'єм, попали якісь об'ємні клітини, оцей хвостик зліва теж, його не має бути. І що треба зробити? Прогріти пробірку при 37 градусів і потім зразу переміряти. Ще один приклад до виміру, до прогрівання пробірки і після. MCHC, мені тут червона кров, ось так я її ставлю, більше нас нічого не цікавить, крім червоної крові. В цьому випадку тут взагалі 5157, це взагалі щось таке запредельне. І це максимум, на що вийшло людям вийти, це 387. Нижче не вийшло, бо <clears throat> якісь дуже такі спаяні. Але, да, ну, еритроцити ось тут взагалі по нулям. Тобто, чому такі високі в даному випадку MCHC 5157? Бо тут взагалі еритроцити по нулям, а цей показник він математичний, він не виміряється. Аналізатор його рахує з цифр за формулами. Який гематокрит, ось дивіться, 3, а потім він стає після прогрівання, звичайно, 40. MCV трошки тут, бо великі аглютинати аналізатор взагалі не поміряв. Ну, тобто, і формула, за якими аналізатор працює. MCV розраховується з гістограми, і ось цей весь заштрихований всю цю діаграмку, якби <clears throat> ділить на кількість еритроцитів, які лічильник порахував. І формула, за якою вираховується MCHC. Тобто MCHC перше — це показник, як у вас откалібрований апарат за червоною кров'ю. І друге — це щоб не помилитись, не попастись, не видати результат з цими холодовими аглютинатами. І ще така табличка. Коли бувають Занижені еритроцити, гемоліз, якісь там мікроеритроцити, аглютинація любого походження, холодова, ЕДТА. Ну, ЕДТА це більш стосується тромбоцитопенії. І присутність кріоглобулінів. Ще такий приклад. Як це буде виглядати мазок? Ось такі клякси, плями. Кров буде така злипшися, ці еритроцити. Що ми дивимось на MCHC? Ну, тут теж. Я не розумію, що це за страни, як вони оце переставляють ці абревіатури. Вон, тут 790 MCHC. Тут тільки по одиницям виміру можна здогадатись. Де тут у них MCV? Ой. Ладно, понятно. Еритроцити. Ну, я так розумію, що еритроцити тут оце гр. Ну да, потому що 10-12 ступені в мільярдах це тільки еритроцити у нас. Ну, ось така, яка є табличка. І теж внизу прогріть пробірку при 37 градусів і повторіть измерение. Взять в прогрету пробірку крові, я не знаю, це можна тільки там, де буде поруч стояти цей гемоаналізатор. Ну, і що таке мікросфероцити? Ось вони такі. Без посерединки немає цього просвітлення. Це такі круглі еритроцити, які дуже легко руйнуються в фільтрах селезінки. І це відбувається, це відноситься до гемолітичних анемій. Буду далі дивляться ретикулоцити, таке інше. Але це кризи, у них не завжди велика кількість цих сфероцитів. І єдине це захворювання, яке не буде феноменом пробірочним, але це буде вже стосуватися захворювання людини, це мікросфероцитоз. Тобто, якщо зробити, пофарбувати мазок крові, ви цього дізнаєтесь. Ну, і, звичайно ж, я Сподіваюся, що це буде пробірка, яка і правильно зберігалась, і це не вчорашня кров, і це буде достатньо перемішана цільна кров, там не буде цих мікрозгустків. Тобто це навіть не береться в роботу ці такі проби крові. <clears throat> Бо, звісно, що показники будуть які завгодно, якщо порушена преаналітика. Ну і тут теж про це і кажеться. І стосовно ось цих сфероцитів, це буде треба і описати пойкілоцитоз, видати в плюсах, але це не від 100%, бо пойкілоцитоз – це вже більш гірша патологія, ніж анізоцитоз. Пойкілоцитози машини не бачать, якщо анізоцитоз вони видають індексами, то пойкілоцитоз це тільки глазами людина бачить, і тут вже до 20% це вже 2 плюса. І вже більше 20% серед усіх еритроцитів це вже виражений пойкілоцитоз, це вже 3 плюса, це вже недобре. Ну, а 4 плюса, звісно, бути не може.